Джаз – це не просто музика, це стиль життя, що об'єднує в собі творчість. Джаз виник як мікс культур і музичних традицій. Його коріння сягає африканських ритмів, що з'єдналися з європейською гармонією і перетворилися на щось цілком нове, на музику, яка виходить за рамки звичних правил. Джаз руйнує стереотипи. Він поєднує технічну майстерність з відвертою імпровізацією. Музиканти можуть починати з одного мотиву, але тут же його переробити, створюючи щось нове, і це завжди буде неповторним. Джаз – це імпровізація, свобода вільного вираження, де кожна нота може стати ключем до іншого світу. Його особливий ритм захоплює, змушуючи чи тіло відчувати кожен такт. У джазі ніколи немає точного плану. Є лише момент тут і зараз, який музикант проживає разом із слухачами. Джазова імпровізація – це мистецтво миттєвості, здатне вразити та захопити у свій непередбачуваний потік. Що робить джаз настільки особливим? Це його вміння поєднувати протилежності, гармонію і хаос, порядок і свободу. Джаз дає кожному музиканту голос, але водночас він єдина композиція, яка звучить гармонійно. Це музика, що кидає виклик звичним правилам, запрошуючи слухача в подорож, де він не знає, що буде далі. Джаз має глибоке та захопливе коріння, що сягає африканських традицій, сповнених ритму та особливого звучання. Уявіть собі спекотні африканські ночі, коли біля вогню люди створюють складні ритми, використовуючи лише барабани та власні голоси. Це музика, яка виходила з душі та сповнювала духів свободою. Коли африканці опинилися на американському континенті, їхня культура, зокрема музика, не зникла, а навпаки, перетворилася в нову форму. Їхні ритми злилися з європейськими гармоніями, породивши основи того, що згодом стало відомим як джаз. Блюз і спіричуелси стали тим першим мовчазним протестом, способом виразити страждання, надії та віру. Блюз – це музика самотності, яка дозволяє перенести гіркі емоції в пісню. Спіричуелси – духовні пісні, що об'єднували людей, давали сили пережити важкі моменти. Із цих почуттів – відчай, смуток, віра та сила – виріс джаз, музика, яка була по-справжньому особистою, емоційною і щирою. Джаз почав свій стрімкий розвиток у США на початку ХХ століття, у час, коли країна була охоплена новими ідеями, культурними зрушеннями та соціальними змінами. Одним із головних місць, де зароджувався джаз, був Новий Орлеан. Місто, де зустрілися культури, де музиканти мали можливість імпровізувати, міксувати та творити щось нове. Саме тут джаз отримав свої характерні риси: імпровізацію, сильний ритм і відкритість до експериментів. Музиканти з різних прошарків суспільства збиралися разом, аби творити музику, яка об'єднувала їхні різні історії, національності та світогляди. У 1920-х роках настала справжня епоха джазу, відома як Jazz Age. Це був час, коли джаз здобув визнання та популярність, особливо серед молоді.
Ті роки ще називають шаленими двадцятими. Коли музика лунала на повну гучність, клуби були переповнені, а люди танцювали під запальні ритми свінгу. А джаз став символом свободи, відкритості та нових можливостей. Він підкорив не лише Америку, а й увесь світ, змінюючи уявлення про музику та життя. Джаз – це музика, що народилася з боротьби, але перетворилася на святкування життя. Його історія – це історія звільнення, пошуку голосу та прийняття усього спектру людських емоцій. Джаз розповідає історію не лише музикантів, а й цілих поколінь, які мріяли про свободу, рівність та визнання. Імпровізація – це душа джазу, його основна риса. Уявіть собі музиканта, що грає на сцені. Та на відміну від класичної музики, де все прописано в нотах, він сам створює музику в цей момент. Джазові музиканти здатні створювати нові мелодії, не знаючи заздалегідь, якою буде наступна нота. Кожен виступ, кожна композиція стає унікальним моментом творчості, який неможливо повторити. Імпровізація вимагає не тільки технічної майстерності, але й особливого музичного чуття, яке дозволяє музикантам взаємодіяти один з одним, підлаштовуватися до звуків, які вони чують навколо, і створювати щось, що народжується просто тут і зараз. Коли ви слухаєте джазову імпровізацію, ви стаєте свідком творчого процесу в його найчистішій формі. Музиканти спілкуються між собою, обмінюючись музичними фразами, наче у діалозі, а кожен інструмент, кожна мелодія стає голосом, що виражає емоції, почуття та внутрішній світ виконавця. Саме це робить кожен джазовий виступ унікальним. Ритм і синкопа. Джаз має особливий ритм, який відрізняє його від багатьох інших музичних стилів. Основою цього ритму є так звані синкопи, зсуви акцентів, які створюють відчуття непередбачуваності та гойдання музики. Уявіть собі плавні рухи маятника, який трохи прискорюється або затримується в момент, коли ви цього не очікуєте. Саме це і є синкопою. Вона ламає звичний ритмічний малюнок і змушує нас звертати увагу на кожен звук, кожен такт. Ритм у джазі часто асоціюється зі свінгом, який дарує музиці легкість та динамічність. Цей ритм може бути настільки потужним, що ви самі починаєте відчувати його тілом, навіть якщо сидите на місці. Синкопований ритм змушує слухача бути на краю. Ви ніколи не знаєте, який акцент буде наступним, і саме це тримає вас у напрузі. Музика постійно змінюється, граючи з вашими очікуваннями та створюючи атмосферу руху та змін. У джазі ритм є не лише фоном для мелодії, а справжнім двигуном, який підживлює всю композицію. Специфічні інструменти. Джазовий оркестр має свій неповторний набір інструментів, кожен з яких додає унікальний колір до звучання. Одним із найпопулярніших джазових інструментів є саксофон.
Його плавний, водночас виразний та емоційний звук дозволяє музикантам створювати як м'які, ніжні мелодії, так і потужні, насичені соло. Труба – інший важливий інструмент джазу, відомий своїм яскравим та енергійним звучанням. Вона додає композиціям драйву та впевненості. Труба часто використовується для головних мелодій, створюючи справжній діалог з іншими інструментами. Фортепіано – незамінний інструмент джазу, який забезпечує гармонічний фундамент і дозволяє створювати складні ритмічні та мелодичні конструкції. Завдяки йому джазові музиканти можуть експериментувати з акордами та ритмом, збагачуючи композицію новими фарбами. Контрабас і ударні створюють основу ритму. Контрабас задає пульс композиції, а ударні інструменти додають динаміки та акцентів, що підкреслюють ритмічні переходи. Разом вони утворюють ритмічну секцію, на яку спираються всі інші інструменти, надаючи музиці стійкість і послідовність, навіть якщо мелодія повністю імпровізується. Коли всі ці інструменти грають разом, вони створюють насичену музичну тканину, де кожен музикант має свій голос, але водночас стає частиною цілісного звуку. Джазовий оркестр – це як єдиний живий організм, де кожен інструмент підтримує і доповнює інших, створюючи музику, яка розповідає історію, збуджує емоції та дарує незабутні враження. Джаз – це стиль, що постійно змінювався і розвивався, перетворюючись на нові форми та набуваючи нових відтінків. Різні доби залишили свій слід у розвитку джазу, породжуючи підстилі, кожен з яких додає щось унікальне в цей неповторний музичний жанр. Традиційний джаз. Традиційний джаз – це джерело, з якого все почалося. Цей стиль зародився на вулицях Нового Орлеану на початку ХХ століття, коли джазові оркестри грали в маленьких клубах, на парадах, у залах і просто на відкритих майданчиках. Традиційний джаз поєднує в собі африканські ритми та європейські гармонії, використовуючи типові для джазу інструменти – труби, саксофони, фортепіано, контрабас та ударні. У цьому стилі зародилася традиція імпровізації, коли музиканти обмінювалися соло, додаючи в музику своє бачення та емоції. Ця музика створювала відчуття свята, легкої радості та свободи. І до сьогодні традиційний джаз залишається популярним серед тих, хто цінує його первісну енергію та автентичність. Свінг – це новий виток у розвитку джазу, що виник у 1930-х роках і швидко завоював серця людей по всьому світу. У цей період джаз набув більш ритмічної чіткості і став легшим для сприйняття. Ера свінгу відзначилася тим, що оркестри почали використовувати великі склади музикантів, що дало змогу створювати більш насичене багатошарове звучання.
Музика свінгу запалює і запрошує танцювати. Під неї навіть сформувався спеціальний танцювальний стиль. Ритм свінгу гойдає слухача, змушує його рухатися, захоплюючи своїм запалом. Цей стиль став символом американської культури того часу і зробив джаз масовим, доступним для широкої аудиторії. Свінг лунав на радіо, звучав у кіно та заповнював танцювальні зали, стаючи не просто музикою, а справжнім рухом. Бібоп. У 1940-х роках джаз перейшов на новий рівень із появою бібопу. Це був своєрідний протест проти комерційності свінгу, спроба повернути джазу його глибину та інтелектуальність. Бібоп став складним, більш технічним і швидшим за темпом. Він вимагав від музикантів високої майстерності, глибокого знання гармонії та швидкої реакції. У бібопі імпровізація стала ще більш інтенсивною. Музиканти використовували складніші акорди, швидкі соло та несподівані ритмічні переходи. Бібоп був не для танців, а для уважного прослуховування, для роздумів та естетичного задоволення. Його найвідоміші виконавці, такі як Чарлі Паркер та Дізі Гіллеспі, піднесли джаз до рівня справжнього мистецтва, яке поєднувало в собі інтелект і емоції. Бібоп змінив уявлення про джаз, ставши джерелом натхнення для багатьох наступних музичних експериментів. Ф'южн або джаз-ф'южн – це стиль, що виник у 1960-70-х роках, коли джаз почав об'єднуватися з іншими музичними жанрами, такими як рок, фанк, R&B та навіть електронна музика. Музиканти джаз-ф'южну прагнули розширити межі традиційного джазу, додаючи сучасне звучання і ритми. Вони використовували електронні інструменти, синтезатори, а також експериментували з формами композицій. Ф'южн дозволив джазу оновитися, зробив його привабливим для молодої аудиторії та сприяв появі нових імен у джазовій музиці. Серед знаменитих музикантів ф'южну Майлз Девіс і Чік Корія, які стали піонерами в цьому жанрі. Ф'южн не тільки зберіг джазову імпровізацію, але й додав елемент експерименту, давши можливість створювати складні та сучасні композиції, які продовжують надихати виконавців по всьому світу. Ці стилі джазу показують, як музика може змінюватися, збагачуватися новими ідеями і залишатися живою. Джаз став універсальною мовою, яка об'єднує людей з різними культурними та музичними вподобаннями, завжди залишаючись відкритим до нового та непередбачуваного. Вплив джазу на інші музичні стилі. Джаз зробив величезний внесок у розвиток сучасної музики, відкривши двері для нових стилів і способів самовираження. Від імпровізаційних принципів до складних гармоній і синкопованих ритмів, елементи джазу стали основою багатьох жанрів, які ми слухаємо сьогодні. Давайте розглянемо, як джаз вплинув на найпопулярніші музичні стилі та як його вплив можна відчути в сучасній музиці.
Рок-н-рол. Рок-н-рол, який виник у 1950-х роках, багато в чому зобов'язаний своїм виникненням джазу. Енергійні ритми, підкреслені басові лінії та ритмічні зсуви, що використовуються в джазі, були запозичені і адаптовані рок-музикантами. Ранні рок-н-рольні музиканти, як от Чак Беррі і Елвіс Преслі, черпали натхнення у джазових ритмах та мелодіях, створюючи музику, яка поєднувала драйв і танцювальність джазу з новим роковим звучанням. Багато музикантів, які формували рок-н-рол, мали джазову підготовку і використовували елементи джазу, зокрема імпровізацію та нестандартні ритми, додаючи новий вимір своїм композиціям. Ритм-н-блюз або R&B також є нащадком джазу. Його походження пов'язане з блюзом, який сам став основою джазу, але з розвитком ритм-н-блюзу до нього додалися джазові ритми, зокрема синкопи та свінгові ритмічні схеми. У музиці R&B можна почути складні гармонії та басові лінії, що йдуть від джазових традицій, а також особливий акцент на вокал, який розвивався в джазі протягом багатьох років. Від Рея Чарльза до Арета Франклін багато великих виконавців R&B запозичили джазові прийоми, зокрема манеру вокального виконання з елементами імпровізації. Джазові інструменти, такі як саксофон і труба, також стали частиною R&B аранжувань, створюючи багатий і мелодійний звук. Поп-музика. Поп-музика також не залишилася осторонь від джазового впливу. Хоча вона завжди прагнула простоти та доступності, багато поп-виконавців використовували джазові гармонії та імпровізаційні елементи, щоб надати своїм композиціям особливий шарм і виразність. Серед класичних прикладів музика Френка Сінатри, який у своїх поп-композиціях впроваджував джазові вокальні техніки, роблячи мелодії більш виразними та емоційними. Джаз як натхнення. Таким чином, джаз залишається не лише самостійним музичним стилем, а й невичерпним джерелом натхнення для багатьох жанрів. Його елементи знайшли відображення в сучасних музичних стилях і продовжують надихати музикантів експериментувати, об'єднувати різні стилі і розширювати межі можливого в музиці. Джаз заклав основи для багатьох музичних революцій, і його відлуння можна почути майже в кожній композиції, що прозвучала за останні 100 років. Джаз – це не лише музика, але й філософія, спосіб мислення, який запрошує кожного слухача та виконавця поринути у світ свободи і самовираження. Джаз не знає меж, він адаптується, збагачується новими ідеями, зберігаючи при цьому свою душа. Це мистецтво, яке закликає до творчості і ризику, де кожна нота може стати новим початком, кожен ритм – викликом, а кожна імпровізація – захопливою подорожжю. Джаз продовжує надихати, об'єднувати і запалювати вогонь у серцях тих, хто шукає щирого мистецтва. Він буде жити, поки живе пристрасть до нових відкриттів, готовність кидати виклик звичному і прагнення знайти себе у звуках, що виникають прямо тут і зараз.